Вас вітає інтернет-магазин Цитадель. Оглядаємо бездротові навушники F9-5. Кейс навушників має цифровий дисплей, який відображає рівень заряду кейса. Також маються індикатори рівня заряду кожного з навушників. Звук навушників чіткий, чистий, без шумів. Для того, щоб підключити навушники до смартфону, потрібно витягнути навушники з кейса. Після цього індикатор на лівому навушнику повинен блимати червоним із синім кольорами. Якщо індикатор не блимає, натисніть сенсорну кнопку на лівому навушнику на 3 секунди. Після того, як індикатор почне почергово блимати, увімкніть Bluetooth на смартфоні та знайдіть пристрій TWS і підключіться до нього. Щоб прийняти дзвінок, потрібно натиснути сенсорну кнопку на лівому навушнику. Щоб відхилити дзвінок, потрібно натиснути сенсорну кнопку на правому навушнику. Щоб завершити дзвінок, потрібно натиснути сенсорну кнопку на лівому навушнику під час розмови. Замовляйте навушники F9-5 в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.